Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Черговий навчальний рік в окупації. Як росіяни впливають на школярів та студентів? І для чого використовують літні табори для українських дітей? Допоможе нам розібратися в темі наш наступний гість Олег Охредько, експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда». Вітаю і дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Дякую, що долучилися до нашого ефіру, пане Олеже. Коли ми говоримо про вже новий навчальний рік для тимчасово окупованих територій України, чи є певні відмінності з попередніми?
А, на жаль, так. І ці відмінності полягають у посиленні пропагандистського тиску а, на дітей, які знаходяться. Вже буквально ну, другого вересня, яке відбулося, перше, що побачили діти, прийшовши до школи, зайшовши до класів, це був Путін. А він проводив так звані розмови про важливе, і це транслювалося для всіх дітей. І вже з перших буквально слов, які е, наводив так званий президент Російської Федерації, це знову були слова про Україну, про е, те, що тут відбувається, зрозуміло, в негативній конотації. І вже починаючи з цього, тобто діти навіть коли почали підходити до закладів освіти, вони побачили там е, так званих вже чуть-чуть неозброєних людей, а в тому самому Криму, тимчасово окупованому Криму, наприклад, було заборонено ставити автівки поряд із неподалік від шкіл. Тобто зразу ж тиск, який діти могли відчувати, знаходячись на окупованих територіях. Окрім того, посилилося навіть пошуки дітей, так, буквально в на тимчасово окупованій частині Запорізької області, це вони так хваляться, а було знайдено дві дитини, які не ходили до окупаційних шкіл, і батьків оштрафували, і почали їм загрожувати, що відберуть дітей. Окрім того, з'явилися нові предмети, а, так звана а, охорона безпеки життєдіяльності, охрана жизнедіяльності, а серед розділів якої є цілий розділ, присвячений володінню зброєю. А як стріляти, а як проводити атаку, як, можна сказати, бросати гранату. Ну, от уявіть собі, безпека життєдіяльності і як володіти зброєю. Також, якщо раніше ці розмови про важливе були тільки, ну, як по більшості добровільного, то зараз вони є обов'язковими. Тобто щотижня а, будуть ці обов'язкові заняття, які знову-таки присвячені пропаганді. Ну і, так, можна сказати, серед таких найбільш відомих це запровадження нового курсу «Сім'єведіння», де будуть привчати до та російських традицій, які існували. А ще до початку війни а в Росії дуже були поширені так звані патріархальні погляди, особливо на роль жінки в сім'ї і на підходи навіть різних релігій. Ну і, зрозуміло, а нові підручники. Буквально напередодні навчального року Мединський, це один з авторів і відомих із адміністрації президента Російської Федерації, представив нову лінійку підручників з історії Росії, з всесвітньої історії. Якщо в Росії раніше було декілька варіантів підручників, тобто була якась багатовекторність, то зараз залишився тільки один підручник, а, по якому будуть навчатися. Що, так можна сказати, на що можна звернути увагу, наприклад, підручник для сьомого класу з історії Росії. На обгортці а, зва, так звана картина приєднання або воз'єднання, як вони називають, України з Росією Переяславської ради. Тобто а посилення тиску і останнє, ну, так можна сказати, сказати, це знов-таки перші буквально дні, це перевірка гаджетів, чи є український контент.
Пане Олеже, і я для себе ще відмітила, бо я продивлялася матеріали, які самі росіяни публікують з такою бравадою про початок навчального року, про збільшення кількості шкіл, про ці а, парти з так званими героями, на школи цепляють таблички з тими, хто тут навчався. Тобто постійно вони в кожному куточку, навіть не тільки через підручники, нав'язують дітям і показують про нібито героїв.
Так, це меморіалізація, яку вони почали запроваджувати буквально вже з двадцять другого року, вона поширюється. Буквально нещодавно в п'ятнадцятій школі міста Мелітополя була відкрита так звана парта героя. А на території тимчасово окупованого Криму, по нашим підрахункам, вже понад сотні меморіальних табличок, які присвячені загиблим воїнам С В О, які в дитинстві навчалися в цих школах. Зрозуміло, що це відбувається все в, можна сказати, такій торжественній урочистості, які проходять, але знов-таки це тиск, тиск, який відбувається. Причому а, і роздають зошити з цими, можна сказати, зображеннями воїнів, з'являються окремі підручники. Навіть зараз почало, наприклад, по території Запорізької, тимчасово окупованої частини Запорізької та Херсонської області їздити пересувні музеї, присвячені цій періоди, тобто а, цілі колони автобусів. І, зрозуміло, починають відкриватися В шкільних музеях окремі виставки, присвячені так званій С В О. Тобто тиск на дітей посилюється і дуже серйозно. І останній приклад – це відкриття п'ятої школи в Мелітополі, якому присвоїли звання Володі Дубініна, піонера-героя, який загинув під час Другої світової війни на території Керчі. Тобто вже діти приходять в школу, яка названа на дитину, яка пожертвувала собою, тобто жертвеність. І це підтверджує напрямок російської пропаганди, що а, потрібно виростити універсальних солдатів, які будуть готові стати, ну, перепрошую за таке слово, гарматним м'ясом.
Ви згадували за підручники, зокрема для сьомого класу. Якщо ми говоримо більш загальніше, ті нові підручники, які зараз друкуються росіянами для тимчасово окупованих територій України, чи ми зараз можемо прослідкувати, з якого віку там вони починають впроваджувати ці наративи?
А російські окупанти пішли навіть далі, аніж інші тоталітарні держави, такі як нацистська Німеччина або навіть комуністичний Радянський Союз. Вони починають ці дії з дошкільних закладів, з дитячих садочків. Згадайте оті паради, які існують, це обов'язково. А марші, навіть там відбуваються зустрічі з воїнами С В О. Тобто дитині, якій п'ять років, вже вона проходить своє життя в мілітаризованій формі. І причому це відбувається не тільки, наприклад, до якихось святкових урочистостей, це відбувається на протязі всього навчального року. А щодо вже підручників, то це буквально букварь, починаючи з першого класу, а дітей починають, ну, можна сказати, я перепрошую так наказати слово, насилувати, а гвалтувати ось цією пропагандою, тому що вона знаходиться в підручниках. Зараз випускається величезна кількість плакатів, а нововведення, які є, це мурали, які розрисовують все, що тільки можливо. Наприклад, там в Новотроїцькому, а це обов'язково там намалювали юнармейця. І, і причому це заход сюди ще так званих дитячих молодіжних організацій. Тобто їм вже мало а, шкільної програми, вони намагаються захопити і дозвілля дітей. І ось ті ж самі «Орлята Росії», це така організація, яка з'явилася а буквально нещодавно, вона починає свою діяльність з шкільних закладів, але базується на початковій освіті, тобто перші, четверті класи. І якщо до інших молодіжних організацій ще можливо вступати там добровільно, то от зараз за, за інформацією, яка надходить, до «Орлят Росії» вступають цілими класами. Тобто нікого, ніхто нікого вже практично не запитує. А батьки, на, на жаль, залякані ось тією діяльністю, яка є, і тиском, а, який відбувається, вони просто мовчать і іноді намагаються дійсно сховати своїх дітей.
Ці підходи і методи, чи вони відрізняються для територій, які були окуповані після дві тисячі чотирнадцятого року і після дві тисячі двадцять другого року?
А, так, вони відрізняються. Ми проводили дослідження і можемо сказати, що на тимчасово окупованій території Херсонської, Запорізької областей впроваджується так званий кримський сценарій. Але якщо на території тимчасово окупованого Криму це йшло повільно, а для цього потрібно було п'ять-шість років, то тут вони проводять все це буквально миттєво за декілька днів. Тобто знищення всієї української літератури, припинення української мови і величезна пропаганда, яка є. Плюс те, що чим відрізняється, це дійсно тиском, причому фізичним тиском на дітей. Це постійні перевірки смартфонів, виклики батьків. Ну, на жаль, тобто є приклади навіть вбивства дітей, це приклади того ж самого Бердянська, в якому загинуло двоє хлопців. А, і тому посилюється тиск, вони опробували це на тимчасово окупованому Криму, і зараз це дуже суттєво втілюють на так званих нових територіях.
І от крім тиску на дітей, на батьків, я пам'ятаю ще двадцять другий рік і раніше ми в ефірах багато згадували про тиск на самих вчителів, які так само змушують працювати за цими методичками.
А, так, ну, по-перше, дуже величезна проблема зараз із вчителями і вчительками на тимчасово окупованих територіях. А буквально нещодавно а, Росія поширила так звану програму «Земський вчитель» на території тимчасово окупованої Запорізької і Херсонської області. Що це таке? Це запрошують вчителів з території Росії, їм виплачують величезні кошти, там, по-моєму, два мільйони рублів. Це тільки для початку. І дійсно вчителі починають їхати. А ось буквально в Мелітополі <clears throat> з'явилася група вчителів з Дагестану, які викладають, ну, знаєте, мені доволі таки страшно, а люди, які недобре знають російську мову, це чути по їхнім репортажам, викладають російську мову. Ну, дуже складно про це говорити. Я вже поки розповідав, що а коли вчитель з географії з одинадцятого в старших класах вище сказав, чому ж навчають українських дітей. А вони мені розповідають, що укри викопали Чорне море і насипали Карпати. Ну, діти просто знущаються, але, розумієте, вони навіть цього не розуміють. І на сьогодні посилюється тиск на вчителів буквально ось а, по закінченню минулого року, тобто навесні, а, вони починають депортувати вчителів. Так, вивезли одного з директорів школи з Бердянського району. Навіть вони, уявіть собі, витратили кошти для того, щоб вивезти його із дружиною, яка теж вчителька, до Грузії.
З Бердянська до Грузії потрібно було вивозити їх на транспорті. І посилюється тиск на вчителів, і посилюється контроль за вчителями, який існує, тому що а вони поширюють навіть це, перепрошую за таке слово, стукачество, коли дітей привчають розповідати, що ж відбувається на уроках, і після цього проводять бесіди з вчителями, посилюється на них тиск. Ну і про те, що вони не довіряють один одному, каже навіть той приклад, що у двадцять другому році вони вивозили вчителів з тимчасово окупованого Херсонської, Запорізької області в Крим для перепідготовки, але не довірили перепідготовку навіть кримчанам і завозили спеціально Євпаторій викладачів з Москви, щоб вони перенавчали вчителів. Тобто на сьогодні величезна проблема з вчительським составом, і особливо в сільській місцевості, іноді там відбувається по чотири уроки, наприклад, праці для одного класу в день, тому що просто немає вчителів, які б могли викладати. Ну, проте і вони посилюють тиск, і на, на сьогодні теж буквально у серпні місяці ходили по вчителям, які вийшли на пенсію, які відмовилися співпрацювати, і приходили колаборанти, і приходили озброєні, і вимагали, щоб вони поверталися до школи.
Пане Олеже, якщо говорити про вже наслідки і зараз є розуміння, що робити з цими дітьми після деокупації, після нашої перемоги, як держава може, має працювати з тими, хто два роки, а хтось і більше десяти років навчався за цією російською програмою?
А якраз цією проблемою ми займаємося. Ми провели дослідження, що ж відбувалося в Європі, що було після Другої світової війни, що відбувалося в Югославії, що відбувалося во Франції. І буквально ось у понеділок ми проводимо перший вебінар розмови з вчителями, що робити з дітьми з визволених територій, що робити з тими дітьми, які потрапили під каток російської пропаганди. Будемо разом з ними радитися і впроваджувати нові методики, які можна працювати. Проте я вважаю, що одним з найкращих варіантів, які є, які поширюють, це розвиток критичного мислення. Тобто, щоб діти почали думати, щоб вони вийшли з тої індоктринації, яка проводиться зараз російськими окупантами, і щоб вони почали дивитися на світ своїми очима. Чи буде це легко? Ні, це не буде легко, тому що дитяча психіка, вона а, пласка і піддається безпосередньо впливу. Але якщо не робити, то нічого не вийде.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Сподіваюся, що в наступних програмах ми повернемося якраз до питання, що робити і як працювати з цими дітьми. Дякую дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Олег Охредько, експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда», був з нами. Далі говоримо про ще один варіант, як росіяни намагаються впливати на українських дітей, які залишаються в окупації, а саме про табори перевиховання. Більше про це знає наша гостя Катерина Рашевська, юристка-експертка Регіонального центру з прав людини. Вітаю і дякую, що сьогодні з нами.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Перш ніж говорити про розслідування, яке зараз є, хотіла нагадати загалом, що таке табори перевиховання.
Табори перевиховання – це вже давно е, працююча практика, яку використовують держави-агресори задля того, щоб русифікувати або ж іншим чином викорінити ідентичність. У нашому випадку, у випадку українських дітей, це русифікація. У випадку, наприклад, таборів, які організовувала нацистська Німеччина, це було онімеччення дітей. Але менше з тим, щоразу програма і ідея є одною ж. Це створення патріотів для своєї держави, викорінення національної ідентичності, абсолютне спотворення історії, традицій держави, з якої походять діти. Є спеціалізовані табори, які направлені або ж, наприклад, на мілітаризацію дітей, де їх навчають і елементарній строєвій підготовці, використовувати зброю. У російських мілітаризованих таборах діти мінують, розміновують територію, стрибають з парашутом, живуть у наметових містечках і віддають честь особам, які, можливо, вчиняли воєнні злочини або злочини проти людяності у їхній рідній державі. В цілому такі табори, вони справляють досить деструктивний вплив довгостроковий на дитячу психіку. Цей негативний вплив, він може свідчити про вчинення злочину проти людяності, про ментальне катування, про дискримінаційне переслідування. І відтак наша увага має бути прикута до відповідної практики, оскільки її потрібно карати, її потрібно попереджувати, а щодо дітей потрібно розробляти стратегії реабілітації та реінтеграції.
Це дослідження продовження минулорічного розслідування. Які тенденції ви помітили?
Ми помітили, що змінюється підхід. І якщо певний період часу, особливо на початку повномасштабного вторгнення, Російська Федерація використовувала табори перевиховання подекуди як такий собі транзитний пункт, де діти тимчасово перебували, а далі або ж вивозилися до іншого табору, або ж вивозилися до російських сиротинців, чи навіть передавалися у російські родини, то нині вони виконують власне роль, про яку я зазначила. Це створення російських патріотів і ворогів української нації. І тому розширюється значна мережа таких таборів, тому що дітей багато, потрібно, щоб кожен із них, а деякі навіть по декілька разів виїжджають у різні табори перевиховання за один сезон. Отже, за заявами Володимира Путіна, такі центри воїн, вони мають з'явитися у кожному із окупованих регіонів України, також і на території самої Російської Федерації. В таких центрах працюють або ж колишні мілітаризовані українські діти із так званих Д Н Р та Л Н Р, або ж російські військові, і протягом досить короткого проміжку часу фактично діти здобувають ті знання і навички, які будуть потрібні Російській Федерації, аби використати таких дітей для майбутніх своїх агресивних воєн просто як гарматне м'ясо. Тому ця мілітаризаційна складова, вона досить поширилася, і так само центри воїн, як я вже згадувала, але є ще центри дружби народів, так званої Ахмат, які діють під крилом Рамзана Кадирова, і вони також є досить агресивними. Ми бачимо там не тільки складову мілітаризацію, але і політичну індоктринацію, подекуди релігійну індоктринацію. До речі, росіяни собі у ході е, таких літніх е, рекреаційних змін, як вони їх називають, е, винайшли ноу-хау, коли організовується зміна з досить посиленою такою складовою саме релігійної індоктринації, і представники Російської православної церкви сповідують дітей, і, вочевидь, це направлено на те, щоб вивідати в дітей побільше інформації і вчиняти далі свої переслідування проти нелояльного населення, яким, на жаль, може виявитися або ж батьки такої дитини, або ж якісь батьки друзів таких дітей, чи, наприклад, вчителі. Також одним із ноу-хау, це дві тисячі двадцять четвертий рік, є табірні зміни для всієї родини. Не тільки діти, але й їхні батьки їдуть на перевиховання у суб'єкти Федерації Російської Федерації, перепрошую за тавтологію, для того, щоб отримати всю ту дозу російської пропаганди і задля того, щоб зупинити будь-який спротив на окупованих територіях.
В розслідуванні є мапа і, ну, багато цих центрів, якщо казати відверто, і географія достатньо широка. Це не тільки Росія, це тимчасово окуповані території України, це Білорусь. Оця географія, вона має значення? Є якийсь принцип, де вони створюють ці нові табори?
Є, як ми бачимо, певне бажання створити їх якомога швидше, і тому вони відкриваються, якщо ми говоримо про нові табори, на базі вже існуючих поремонтованих закладів, або ж, наприклад, як табір «Трудівник» на території окупованої Луганської області, вони робляться з підручних матеріалів і більше схожі на якісь вагончики для робітників, аніж на належні корпуси для розміщення і реабілітації дітей. Також ми бачимо посилення ролі Білорусі у даній політиці, коли цілеспрямовано вони вже відточили схему, як вивозити дітей із нових окупованих територій на територію Білорусі, як їх потім повертати. І це вже бачимо на станом на дві тисячі двадцять четвертий рік досить добре функціонує, причому з'являються нові актори, не тільки фонд Алексія Талая вже добре для нас відомий, але й також інші суб'єкти, в тому числі належні до органів влади, в тому числі, наприклад, до Міністерства охорони здоров'я Російської Федерації, який це все організовує.
Так само ми бачимо, що на території окупованого Кримського півострова, наприклад, табори досить часто розташовані на території міста Євпаторії, де також міститься багато воєнних споруд, споруд військового призначення, військових об'єктів. Це наражає дітей на небезпеку і фактично є наміром Російської Федерації просто використати цивільне населення як живий щит. Це для них також, на жаль, не нова практика, але коли таким цивільним населенням є діти, яких вивозять із домівок під приводом так званої реабілітації і відпочинку, то це є особливо цинічним. Але Російська Федерація це продовжує. І також варто підкреслити, що дані табори, які розраховані на відпочинок дітей протягом літнього сезону, теплого сезону, часто використовуються і восени, і взимку, і навесні, стають такими цілорічними інституціями, і це впливає на рівень забезпечення базових потреб дітей, і загалом є досить негативною тенденцією, і ще раз демонструє, що намір Російської Федерації єдиний – це просто якнайшвидше, безупинно, немов на конвеєрі, перевиховувати українських дітей.
У батьків є можливість відмовитися від такого умовного відпочинку і реабілітації?
Насправді простір для того, щоб відмовитись, максимально малий, тому що коли ти відкрито будеш відмовлятися і про це дізнаються окупаційні органи влади, це фактично свідчить про твою нелояльність, викликає до тебе питань, питання, і це може викликати підозру, і тоді з'являться озброєні люди, і в нас є такі задокументовані випадки, які змусять тебе надати той дозвіл. У фокусі Російської Федерації знаходяться особливо вразливі діти. Мова йде про статусних дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також про дітей, які знаходяться в складних життєвих умовах. Фактично, якщо ці діти перебувають на сімейних формах виховання, то їхні родини є залежними від російських опікунських служб. І тому досить дієвим аргументом для таких родин є погроза позбавити їх батьківських прав, вилучити дітей, дітей відіслати кудись у суб'єкт Російської Федерації далеко-далеко, де вони будуть передані на виховання вже російським громадянам. Тому відмовитися тут досить важко.
І також ви вже згадували про покарання. Як можна фіксувати, доводити і, власне, потім карати, притягати до відповідальності тих людей, які беруть участь в цих таборах перевиховання?
Тут важливо належно кваліфікувати такі діяння, тому що може бути і воєнний злочин, може бути і злочин проти людяності у формі дискримінаційного переслідування, але також можуть бути елементи злочину геноциду, і ми маємо рухатися у напрямку доведення саме такої, такого злочину, оскільки він вказує на умисел росіян винищити українську націю частково і при цьому найбільш вразливу її частину – дітей. Тому Потрібно, по-перше, збирати докази, по-друге, потрібно намагатися визволити дітей, що з даних таборів, що із окупованої території в цілому. По-третє, потрібно чітко вибудовувати ієрархію винних осіб, тому що навіть самі росіяни подекуди відкрито свідчать про те, як ця вертикаль функціонує, де, наприклад, глави суб'єктів Російської Федерації, губернатори надають квоти на відпочинок українським дітям, а директори шкіл на окупованих територіях їх розподіляють. Тобто ми чітко розуміємо цей механізм і вже можемо встановлювати коло винних осіб.
Катерина, дуже дякую за те, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Більше інформації наші глядачі можуть знайти в розслідуванні вашому для того, аби дізнатися, зокрема, і про фінансування, яке зростає саме на ці табори. Дякую дуже за те, що сьогодні були з нами. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Катерина Рашевська, юристка, експертка Регіонального центру прав людини. З вами була Олеся Вакуленко. Побачимося вже наступного тижня.